Etsy, за що штучний інтелект в першу чергу блокує успішні лістинги, що потрібно змінити, перевірити. 22 січня 2025 року в січні місяці на Etsy відбулося багато оновлень, і тепер те, що було до 2025 року вважалося нормальним, тепер є порушенням правил Etsy, правил Хенд Мейд. Друзі, зверніть увагу, Etsy оновили свої політики, і хочу показати вам, з чим я в першу чергу стикнулася, і попередити, знаю, що в Etsy майстрів дуже цього багато. На Etsy не можна продавати в лістингах, не можна згадувати в лістингах, якщо у вас якісь є посилання, реферальний код, збір коштів. Якщо ви робите подарункові картки самостійно, не від Etsy прямо, а від вашого Etsy магазину. Ось такі лістинги можуть бути заблоковані і можуть бути не оновлені більше на Etsy за це порушення. Друзі, ще зверніть увагу, ще може прирівнюватися до швидкого блокування, якщо ви вказуєте посилання на соціальні мережі. Etsy не дозволяє виводити з Etsy в соціальні мережі, які сприяють переходу на інші платформи, оплати на інших платформах. Я про це ще поговорю, але зверніть увагу. Тобто, якщо на Etsy, в Etsy лістингу є якісь підозрілі посилання з точки зору штучного інтелекту, то в першу чергу цей лістинг буде заблокований. Тобто, якщо у вас є посилання на соціальні мережі, де ви продаєте на інших сайтах, в соціальних мережах, закликаєте перейти до іншої платформи, це може бути прирівняно Etsy як вивід клієнта з маркетплейсу, і ваш лістинг, саме лістинг в першу чергу буде заблоковано завдяки тим посиланням, що є в цьому лістингу. А також, якщо ви на Etsy, в Etsy повідомленнях будете переписуватись з клієнтом і будете його виводити за межі маркетплейсу. Друзі, яке в мене було попередження по повідомленням? По повідомленням у мене клієнт запитав цікаву річ. Майстер продавала вінтаж на Etsy. Вона мене запитала просто річ, а де я, окрім Etsy, можу продавати вінтаж? І я їй відповіла в цих повідомленнях, які я знаю маркетплейси, де добре продається вінтаж. А я одразу через певний час, десь 2-3, можливо, навіть неділі, отримала попередження від Etsy, що мої повідомлення на Etsy заблоковані. Потім я просила і вказати Etsy на мою помилку. На жаль, десь за 10-м листом я тільки зрозуміла, що згадування ось іншого маркетплейсу могло бути прирівнене, один із там 10 менеджерів мені на це вказав, прирівняним як вивід клієнта з платформи або ну, скажімо так, реклама інших платформ на Etsy, а це зараз не дозволяється. Тобто будьте уважні і до лістингів, і до Etsy переписки, яку ви ведете з клієнтами. Тобто, якщо у вас щось клієнт запитує, то думайте, що ви не все можете писати в Etsy повідомленнях. Зверніть на це увагу. Друзі, якщо вам потрібна допомога по Etsy, зверніть увагу на мою книгу українською 95 помилок на Etsy, як зробити аудит Etsy магазину самостійно. Якщо цікаво вам її, як придбати, прочитайте або в описі під відео про мої Etsy книги, консультації, або напишіть коментар. Друзі, якщо вам щось цікаво по Etsy, напишіть також в коментарях, розкрию в наступних відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, на інших маркетплейсах за кордон, ваших чудових, гарних, неймовірних хендмейд виробів.